Друзі, вітаю! Незважаючи на вчорашні гучні заяви від президента США Трампа, що ми врегулюємо ситуацію з Росією, що Україна та Росія незабаром сядуть за стіл переговорів, незважаючи на вчорашні заяви з Кремля, вустами помічника Путіна Ушакова, що контакти між Кремлем і адміністрацією Сполучених Штатів Америки продовжуються, що ведеться дипломатична робота, перемовини, причому спаду в контактах немає. Незважаючи на вчорашні гучні заяви, такий вереск від депутатів Державної думи, які почали кричати, що нас б'ють і будуть бити, і закликати до підвищення безпеки російських об'єктів нафтової інфраструктури, нафтопереробних заводів, нафтобаз та іншого.
Ребята, вы что спите-то? Вы что спите? Война идет. Нас бьют и будут бить дальше. Обеспечьте безопасность. А что мы сегодня видим? А мы видим перебои с бензином.
Однак чомусь не Путіна і російське Міноборони, а власників російських нафтопереробних заводів, як державних, так і приватних компаній. В тому числі, незважаючи на вчорашню гучну заяву попередження від посла США при НАТО Вітакера, що Сполучені Штати Америки можуть передати Україні зброю для серйозної шкоди РФ, Путін вирішив продовжувати терор, і сьогодні вночі був нанесений масований ракетно-дроновий удар по об'єктах нашої енергетики та й не тільки. Як повідомив президент України Зеленський, по Україні було запущено понад 450 дронів і більш ніж 3 десятки ракет. Є повідомлення від Укренерго, що Росія вночі атакувала кілька теплоелектростанцій і що серйозно пошкоджене обладнання. В результаті, як наслідок цієї атаки, у Києві та 9 областях введені аварійні відключення світла. Щодо роботи нашої протиповітряної оборони, є повідомлення від повітряних сил ЗСУ, що загалом окупанти запустили по Україні 497 засобів повітряного нападу. Однак сьогодні вранці, ще до обіду, ще Росія продовжувала атакувати Україну шахедами. І в цілому станом на 10 ранку було збито 9 крилатих ракет, також 4 балістичних ракети, одну керовану авіаційну ракету, одну ракету «Кинджал». Якщо ми подивимося на статистику збиття, то, на жаль, не вдалося збити з 14 балістичних ракет 10, а також один «Кинджал» з двох не вдалося збити. Як повідомляють наші військові в соціальних мережах, є певні інсайди і витоки, що саме завдяки системі ППО «Петріот» вдалося в значній мірі врятувати ситуацію, і що є сподівання на краще, що є сподівання, що вдасться відремонтувати, полагодити наші теплові електростанції. Однак окупанти зробили ставку саме на балістику цим ударом. І як прямо пишуть міжнародні ЗМІ, на жаль, Росія модернізувала свої балістичні ракети, і зараз ефективність систем ППО «Петріот» значно знизилася.
Невідомо, як це вона спромоглася, можливо, китайці допомогли, важко сказати. Очікуємо, що американські компанії будуть оперативно реагувати. Однак є добра новина, вчора пізно ввечері стало відомо, що на Росії розбився носій ракет «Кинджал» Міг-31. І цілком можливо, сьогодні могло прилетіти не два «Кинджала», один збили, а три. Однак Росія втратила носій, літак-винищувач Міг-31, пілоти катапультувалися, а на Росії літаки Міг-31 не виготовляються, тому кожна втрата, вона зменшує її спроможності займатися терором. Щодо терору і наслідків, сьогодні представники нашої влади публікують наслідки. На жаль, є наслідки. Є наслідки щодо наших будинків, щодо наших різних магазинів та іншого. Є заява від президента України Зеленського. Він сьогодні підкреслив, що це цинічна і прорахована атака на українців. Він додав, що чекає реакції світу на цей удар. Нагадаю, що вчора президент України Зеленський заявив, що Україна має чіткі плани щодо далекобійних ударів по Росії на найближчі місяці, і що, на його думку, чим більш результативною Україна буде в далекобійності, тим швидше зможемо досягти миру. Очікуємо нашої української відповіді. У нас зараз є чим бити у відповідь, як мінімум щодо Білгородської області, Курської області та й не тільки. Спостерігаємо за розвитком подій. Важливо, що окупанти не лише сьогодні нанесли масований ракетно-дроновий удар по нашій енергетиці, загалом по Україні, вони ще й підвищили інтенсивність штурмів на фронті. Як повідомляє наш Генштаб, за добу відбулося 245 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку. І, звісно, зросли втрати окупантів на тлі підвищення інтенсивності наступальних штурмових дій. За передню добу вони склали 1120 військовослужбовців. Є заява від головнокомандувача ЗСУ Сирського, що за час Добропільської контрнаступальної операції звільнили 188 квадратних кілометрів. І наша операція контрнаступальна Сил оборони України продовжується. Як вчора зазначав президент України Зеленський, що через нашу контрнаступальну операцію плани окупантів щодо Покровська провалилися. А вони, як ми бачимо, не жаліють людей, ресурсів, нічого, продовжують активно штурмувати. Насамперед на Покровському напрямку. Є добра новина з ЄС, є повідомлення про те, що Європейський Союз вже виділив 800 мільйонів євро для фінансування української енергетики напередодні зими на тлі російських атак на енергосистему, і що ще планує мобілізувати 400 мільйонів євро. Наші партнери нас підтримують, Сили оборони України міцно тримають рубежі, за можливості контратакують, і як би нам важко не було, цю зиму ми точно переживемо, і Путін хай там навіть не сподівається в Кремлі, що Україну та українців можна зламати, що Україна та українці капітулюють. У України немає жодного вибору, тому що стоїть питання існування української держави і українського народу як нації.
Щодо заяв з Кремля. Сьогодні в Кремлі почали цинічно звинувачувати Україну в тому, що вона не бажає реагувати на пропозиції Росії, що Україна не хоче погоджуватися на путінський ультиматум на капітуляцію. Також сьогодні Кремль вирішив показати Путіна, який сьогодні знову ж таки цинічно заявив, що роботу щодо врегулювання конфлікту Росія вибудовує на тих принципових положеннях, які обговорювалися на саміті на Алясці.
Последующую работу по урегулированию конфликта на Украине строим на тех принципиальных положениях, которые мы обсуждали на Аляске.
І це так звану роботу в лапках Путін називає терор чи як, і наголошує на принциповості, на тому, що він хоче, вимагає капітуляції України. Водночас лунають заяви від Пєскова, який заявив про те, що в Кремлі сподіваються, що президент США Трамп збереже політичну волю до врегулювання. Більше того, пролунала заява від помічника Путіна Ушакова, що Росія підтримала би висунення Трампа на Нобелівську премію миру. Щодо Трампа, його реакції Нобелівської премії миру я скажу в кінці цього випуску. А зараз повернімося до Путіна, тому що є сьогоднішня заява від посла США при НАТО Вітакера, який сьогодні сказав прямо, що Путін слабкий, але не може цього показати. Насправді Путін демонструє те, що він слабкий. Наприклад, якщо ми подивимось на фотографії вчорашньої зустрічі Путіна з президентом Азербайджану Алієвим, то чітко видно, що Путін не виглядав впевненим, не виглядав сильним. І як пишуть в соціальних мережах, навіть порівнюють позу Путіна, позу Алієва з фотографією, коли Путін спілкувався з Лукашенком. І це те саме, якщо навіть подивитися, порівняти, Путін дійсно був не в своїй тарілці, Путіну було незручно, а Алієв себе, президент Азербайджану, дуже впевнено почував. Нагадаю, що вчора Путін зробив декілька заяв щодо азербайджанського літака. Він заявив, що цей літак був задітий, напевно, уламками. Він почав показувати пальцями на Україну, на українські безпілотники. Але основним є те, що він заявив, що Росія зробить все, що потрібно щодо виплат і компенсацій. Тобто, якщо раніше Москва навіть не погоджувалася на будь-яке визнання, навіть якесь таке дотичне своєї вини, і тим більше не хотіла говорити про виплату компенсацій, то зараз Путін з опущеною головою погодився. І як пишуть наші українські експерти про те, що Путін перепросив у Алієва, що Азербайджан дотиснув Кремль, також лунають такі заяви, що Путін не хоче, щоб Алієв продав радянську зброю Україні. Я скажу більше, що основна причина в тому, що Кремль останні декілька тижнів намагається провернути многоходовочку. Кремль планує, дуже мріє продавати свій російський газ Через азербайджанську газотранспортну систему в Іран, а потім через Іран в Європейський Союз. І особливо це питання актуалізувалося на тлі нещодавнього рішення Європейського Союзу, що ЄС не буде купувати російську нафту і газ з 2028 року. А якщо ще сюди додати те, що Китай не хоче купувати російський газ за високими цінами, що він платить дуже дешево, не хоче вкладатися в силу Сибіру-2, то у Путіна не було особливих варіантів, приходиться миритися з Азербайджаном. Однак щодо того, чи погодиться Алієв на цю путінську многоходовочку, поки питання відкрите. Очікуємо новин і спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такій гучній новині, про яку сьогодні повідомляють усі міжнародні ЗМІ, це те, що Трамп не отримав Нобелівську премію миру. І що Нобелівську премію миру вручать лідеру опозиції Венесуели Марії Корині Мачадо. І це абсолютно логічно, навіть не дивлячись на те, що вчора президент США Трамп заявляв, що він за півроку закінчив аж 8 воєн. У президента США є всі можливості завершити російсько-українську війну. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.